Ось така яма велетенська. Що там? Схрон якийсь? Оу! Цікаво, що це таке? Я не бачу, чи воно муроване, чи ні, але наче такі гарні рівні геометричні форми. А можливо, мені не вдасться, тому що тут дуже глибоко. Камрад, друзі, ось таку річ знайшов. Не знаємо, що це таке, але воно навіть не рухається. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого чудового літнього лісу. І сьогодні ми шукаємо на позиціях Першої світової війни, а саме австро-угорських і німецьких позиціях. І поки ми шукаємо артефакти для вас, ви долучайтесь до збору на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Ну що ж, погнали шукати. Друзі, минулого тижня відео не було на каналі, тому що я зробив такий маленький відпочинок і я запустив новий канал. А саме канал про реставрацію старого дерев'яного будинку в Карпатах на схилах Боржавського хребта. Поруч річка, гори, ліси, прекрасна природа. Якщо вам цікавий такий контент, то можете підписатись на цей канал, переглянути відео. Вже одне відео на каналі є. І сьогодні буде друге відео. Так що, якщо вам цікаві Карпати, старі будинки і їх реставрація, то посилання на канал буде в описі до відео і в закріпленому коментарі. А також можете знайти його в пошуку YouTube за словом «Боржавія». На екрані покажу скрін, так що знайти його буде неважко, але підписуйтесь лише за умови, якщо вам справді цікавий такий контент. Що ж, перша знахідка. Успішна класика, успішний успіх. Це що? Ось така підкова. До речі, дуже багато тут сміття. Я викопав ще маленький смітничок, але там були лише консерви, трішки скла і кераміка. Думав, глечик з золотими дукатами, але ні, не пощастило. Ну, пізніше знайду. Ось так. Ну, сподіваюся на успіх. Камрад десь теж ходить поруч, можливо, або він, або я щось цікаве та й знайду. До речі, в старій хаті, як будемо зривати підлогу, я подумав, що теж варто пропікати. Можливо, будуть якісь монетки або заховані скарби. Знаєте, що залітають між щілини підлоги. В тій ямці, друзі, ще були сигнали, і хочу вам показати, що я тут знайшов. А тут я знайшов ось такі речі, там ще вони є. Це шипи на підкови. Бачите, вони накручувалися. Тут різьба. Не знаю, чи вона збереглася, але вона тут була. Ось такі шипи. Бували різноманітної форми. Ось тут такі квадратні, а можливо ще між ними такий проріз був. Так що маленький схрон, але більше підков не було. В бліндажі камрад викопав два невідомих науці артефакти. Дивимось.
Здалеку я подумав, що це якась велетенська сокира. Але ні, що це таке, теж невідомо. Гарний сигнал, таке ось залізяче. А можливо, це така сокира. Жартую. Ну, бачу цвяхи. Кудись воно кріпилося. Можливо, це були якісь підніжки до воза. А можливо, щось в бліндажі з цим робили. А, ще тут отвори. Ну, загадковий артефакт. Хто знає, пишіть у коментарях. Так, ось тут теж отвори. 1, 2, 3, 4, 5. 5 отворів. Унікальна річ. До речі, камрад ще знайшов жетона німецького по Першій світовій війні. Пізніше покажу. Камрад мені подарував такий артефакт на реставрацію. У мене колись це називали обценьками. Обценьки чи кусачки. Напишіть, друзі. І чи можна їх відновити? Я думаю, що все можна відновити. Метал досить такий ще бадьорий. Ручки не відгнили. Ну, а лезо, там де кусало, ну, мабуть, можна трішечки підтисати. І на поличку такий артефакт. Біля бліндажа був. Не знаю, чи це радянщина, чи це по Першій світовій війні. Ваші думки. Оце вже артефакт, друзі. Погляньте. Ви бачите залізяче, а я бачу справжній артефакт, про який можна щось і розповісти. А знаєте, що це таке? Ось так, якщо показати. Це прилив до гвинтівки Маузер К-98. І, здається, по Другій світовій війні. Так, по Другій світовій війні. Так що тут є і маузери, були маузери. Я ще, до речі, друзі, там не обкопував, можливо, там і сам маузер лежить. Ще не знаю. І довкола потрібно походити, тому що, ну, просто так вони не валяються. Просто так у жодну війну зброю не губили. Її або ховали, ну або тут були дуже-дуже потужні бої. А це не маузер, це бойові вила. Не знайшов, друзі, я маузера, а замість маузера знайшов ось такий артефакт. Однозубець.
Мабуть, зброя Російської імперської армії. Ну, тут не було Російської імперської армії. Трішечки заходило РСЧ. Намагаюся щось цікаве знайти і здалеку бачу маленький бліндажик, підійду до нього. Але бачу свіжа земля. Думаю, можливо, смітник хтось копав. Я підходжу, дивлюсь, нічого собі, який він глибокий. Підходжу, підходжу. І тут дна немає. Я не бачу дна, друзі. Ось така яма велетенська. Що там? Схрон якийсь? Оу! Не знаю. Загадкова. Я кидав туди каміння, ну і метрів 10, мабуть. Десь так. Плюс-мінус. Не люблю я такі глибокі бліндажі. Цікаво, що це таке? Я не бачу, чи воно муроване, чи ні, але наче такі гарні рівні геометричні форми, як в колодязі. Можливо, це якийсь колодязь. По старих картах тут будинків не було. Тому я не знаю, що це таке. Можливо, пускова шахта. Я жартую, звісно, друзі. Ну, довкола буду ходити. Це якраз серед бліндажів. Ну, не безпосередньо серед бліндажів. Бліндажі ось там, метрів 20 звідси, позаду мене теж десь 20 метрів звідси. Ходжу, шукаю. Зустрів, друзі, камрада, і ось він показав свого жетончика, половинку жетона. Перша світова, німці. І погляньте, дуже гарнесенька половинка. І, до речі, жетон вже пізній, з лінією розламу. Зараз ми легесенько його почистимо і прочитаємо. Що там? Двохсторонній жетон. Швидше за все, жетон втретє перебивали, а ось цей анулювали, зламали, а солдату видали новий. Друзі, трішечки помив і бачу, що це жетон Карла Штрауса. Рітерс 16.04.1893 року. Ну, досить молодий солдат. А позаду що в нас? А позаду в нас Infantry Regiment. Піхота. Ось так. Ну, гарнесенький, погляньте, цинк сіренький, почиститься, буде досить гарний такий артефакт. Можна привітати камрада з такою гарною знахідкою. І я хочу жетончика знайти. Фу, муха хоче вкрасти його.
Сигнал ось такий, як бачите. 94. І щось кругле зелененьке. Монетка, друзі. Момент істини. Глибоко була монетка. А що за монетка? Невідомо. Зараз я її почищу, щоб так не терти, і вам покажу. Отже, монетка, друзі, Ein Крейцер, один крейцер 1780 року. Австрійська імперія. Гарненька така монетка, грубенька, але ну дивно. Вона з піску, але стан її такий собі. В принципі, вона не затерта, не гнила. Ну, але як такої патини гарненької немає. Можливо, через те, що вона досить глибоко була, а глибина її, ну, десь сантиметрів 30. Ось, гарно видно. Ein Крейцер. Ну що ж, попікаю довкола, можливо, гаманець. Було б класно знайти срібло того періоду. Дивлюся я на це і гадаю, від чого це гільза? Погляньте, від якого пістолета? Може, якогось револьвера? Чи щось в цьому дусі? Ну, виглядає наче 45-ка, але ми з камрадом дивуємося, тому що скільки копаємо, залізних 45-ок ще ніколи не знаходили. Зазвичай вони з латуні. А ви як гадаєте, 45-ка совкова чи ні? Ну, загадка, справді загадка. Унікальний артефакт на глибині був. Дивно, та що й вона і в лісі робить? Можливо, тут була гармата і стріляли по танках німецьких. А де ж ті німецькі танки? До речі, я сумніваюся, що ця 45-ка пробивала броню якогось такого середнього танка. Хоча, всяке може бути. Ось такий сигнальчик. Глибина більше метра. Я вже докопався до цього сигнальчика, копав, копав. Думав, що там вже нічого немає. Ну як немає, 100% щось є, але дуже глибоко. Попробую витягнути зараз онлайн. А можливо, мені не вдасться, тому що тут дуже глибоко. А ні, може вдасться. Витягую. Що це таке у нас? Гільза від гаубиці.
Можливо, німці, так? А що всередині? А всередині сюрприз. Нічого. Ух, ну що ж, потрібно ще пропікати. Можливо, якась ячейка і там ще є. Камрад, друзі, ось таку річ знайшов. Не знаємо, що це таке, але воно навіть не рухається. Йо, воно якесь таке велетенське. А це, можливо, це пічка там, чи ні?
Я не знаю, що тут.
Ми думали, що це якась бомба, але вона на неї не схожа.
Але вона не рухається.
Це труба пішла. Правда?
Я не знаю.
Здається, труба.
О, тому кінець.
Самовар. О, момент істини. Що це у нас таке?
А.
Термос. Термос.
Який термос?
Ні, лампа. Велика-велика лампа.
То тут піпець.
Бачиш? Лампище. Австріяцька. То гасова лампа, поглянь, який бак там. Я ще такого в житті не бачив. <laughs>
Заникано.
Карбідна. Блін, це карбідна лампа. Здається. Капець.
О, що тут?
О! Ну, скло побите, це само собою, але уявіть собі. Я ще такої ніколи не бачив. А ви бачили таку лампище? Цікаво, тут є якісь клейма?
Що це було на низу? Або на тому во. А тут цинкач.
Ну, це їхня, австрійська. Ну, по-перше.
Ну і що?
Шкода, що скло побите. Та це капець, якась вона цікава. Я би на реставрацію брав. Та ти подивися, яка, я думаю, що цікава річ. Капець. Та дивись, вона все. Тут керамічна ось така річ. Я навіть не знаю.
Якось що піднімався газ вверх, чи що він зверху вниз?
Та, якесь таке керування тут було цікаве. Вперше бачу таку тут. Ну, цікаво, цікаво.
А ви, друзі, що скажете? Ось такий артефакт на позиціях ще трапляється. Ніколи не бачив такого і ось побачив. Ваші думки, які? Гарний артефакт. Мені здається, дуже крутий. Ось там камрад лампу знайшов. І я вирішив пробігтися довкола, тому що прийшов, бо він кликав мене, казав, подивися, чи це не бомба. Ось, і ми подивилися, викопали, ви все бачили, можна сказати, онлайн. І поряд зовсім такий сигнал 94 на Деусі, і думаю, що ж це за сигнал? І погляньте, велике, зелененьке, медалька чи монета? Монета. Груба така. 4 крейцери я вже бачу. Четвірочка. Рідкісна монета. Чи два крейцера? Вау! Це взагалі рідкісна монета. Я вже не пам'ятаю, коли я тих два крейцера знаходив. Зараз почищу і вам краще покажу. Друзі, я сильно не тер, бо монета така з тих трохи рідкісніших, 1851 року. Два крейцера. Ну, дивимося, такі близькі, це означає, що вона не гнила і буде гарненька патина. Ну, тут важко мені було відтерти. Я не хотів терти. Ну, монетка, здається, не затерта. Рельєф є, так що лайк за знахідку. І що, і шукаємо далі. 2 метри відійшов і ще одна монетка. Але цього разу сигнал був, ну, такий собі. 55-60. Можливо, це совок. Дивимось. Ні, це не совок, я вже бачу. Це 10 гелерів, друзі. Що й в гарному стані, 1916 рік. Десяточка. Чому такий сигнал? Тому що це нікелевий сплав. Ось. Гарнесенька десяточка. <laughs> Дивіться, монетки за монеткою. А де капина апцайхени? Де жетони? Не знаю. Але монетки є. До речі, камрад теж дві монетки знайшов і кокарду. Пізніше покажу вам. Срібна монета. Я подумав, але ні. Ось такий артефакт. Це капсуль до гільзи артилерійської, змінний капсуль. І бачу тут, здається, 41 Г. Це означає, що 41 рік. Совок, мабуть.
Чи ні? Чи це не Г, а H? Дуже гарний капсуль, бачите, пофарбований і пробитий, наче. Спеціально взяв з собою, щоб вам показати, куди вкручується цей капсуль. Ось сюди. Так, ось, бачите. Ну, далі не вкрутиться, бо там різьба і ржава. Але суть ви зрозуміли. Сьогодні камраду щастить по лампах. І ось погляньте, дві карбідних лампи. Така. Тут ще гарне клеймо. Ну, на жаль, вона зламана, ну але антуражний такий артефакт. Матеріал цинк. Ну, пише Германія, Німеччина. А ось це австро-угорська карбідна лампа маленька. Вставка до ліхтаря такого. Ось, ну є знахідки, гарні великі сигнали. Мені сьогодні з такими сигналами не щастило. Кольоровими маю на увазі. Камрад показав свої монетки. Ось погляньте, 2 франки. Таких 1941 року, алюміній по рейху. Ось тут погано видно, ну це алюміній. Я, до речі, знаходив такі, але вони були з латуні. А це ось алюміній. Потім один франк. Ну, такого франка я багато раз знаходив. З сокирою. Такою. Далі монетка 3 крейцера, велика мідна монетка 1800 року. З францом. Що це за монетка? 2 гелера, класика жанру. Це теж 2 гелера. 1912 року. І це що за монетка? А, бачу, німці. По першій, один пфеніг, але така гнилувата сипеться, бачите? І кокарду Франца Йосифа. Ще досить така нормальна австро-угорська кокарда, Перша світова. До речі, вусика латунні. Ось, ну ось тут трішечки. Але якщо почистити її, законсервувати, буде непогана кокарда. Що ж, друзі, накопалися, нашукалися і цікавих артефактів теж назбирали. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І якщо вам цікава реставрація старих будинків в Карпатах на схилах гір, то теж можете Поглянути на мій новий канал Боржавія. В описі до відео і закріпленому коментарі я теж залишу на нього посилання. Або шукайте в пошуку YouTube, але підписуйтесь лише тоді, коли вам справді цікава ця тематика. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!